Взяли ребенка трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський і ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми розберемо нову порцію дезінформації про те, як начебто Україна запроваджує цензуру в Болгарії. <laughs> Неочікувано трохи, дійсно, але от такі нові тези російської пропаганди. Отже, низка російських медіа поширили інформацію про те, що болгарське національне радіо відмовилося транслювати інтерв'ю із послом Росії в Болгарії Елеонорою Митрофановою на вимогу України. У своїх публікаціях пропагандисти посилаються на допис радіожурналіста болгарського радіо Петра Волгіна, який він зробив на Фейсбуці, і, мовляв, це нібито і підтверджує акт політичної цензури. Це маніпуляція. На неї звернули увагу аналітики проекту StopFake. Вони з'ясували, що чотирнадцятого грудня на сторінці програми із назвою «Політично некоректно» у соцмережі був опублікований анонс, що посол Росії в Болгарії Елеонора Митрофанова стане гостею ефіру на болгарському радіо із темою про руйнування пам'ятника радянській армії і вплив цієї події на болгаро-російські відносини, і що ж повинно трапитися, аби завершити військові дії в Україні. Підставою для інтерв'ю став розпочатий демонтаж фігур пам'ятника радянській армії у місті Софія. Насправді ж, рішення про знесення пам'ятника, який розташований у центрі болгарської столиці, прийняли ще тридцять років тому, але роботи розпочали тільки зараз, дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. І те з огляду на безпеку. За словами губернатора Софії В'яри Тодевої, пам'ятник не ремонтувався сімдесят років, і обстеження показало, що він небезпечний і має великі тріщини у фігурах. Після зняття з пам'ятника ці фігури будуть відновлені і виставлені у музеї соціалістичного мистецтва чи іншому відповідному місці. Демонтаж пам'ятника викликав різку реакцію Росії, ну це очікувано, а речниця російського ем зе ес Марія Захарова навіть заявила, що розглядає руйнування пам'ятника нашому спільному з Болгарією минулому як ще один ворожий крок офіційної Софії, і це ускладнить і без того начебто патову ситуацію на двосторонньому треку.
Погрожувала також Захарова Болгарії тим, що платити за наслідки цього, цитую, сорому доведеться самій Болгарії. Ну і заяву Захарової, звісно ж, розповсюдили на сторінці посольства Росії в Софії на Фейсбуці. На тлі цього анонс інтерв'ю російського посла у програмі болгарського радіо викликав протест болгарської громадськості. І посольство України також до цього протесту доклалося, оприлюднило офіційну позицію, в якій відзначило, що надання слова послу Болгарії є своєрідною такою співучастю в збройній агресії, в гібридній війні Кремля не тільки проти України, а й проти усього демократичного світу. І згодом прес-центр руху за права і свободи в Болгарії поширив заяву голови парламентської групи Деляна Пієвського, в якій він зазначив, що вважає участь російського посла в ефірі Суспільного радіо грубою демонстрацією неповаги до національного суверенітету, загальноєвропейської позиції, цінностей і нехтуванням національних інтересів Болгарії. Пієвський також закликав Раду електронних медіа, це регулятор в медійній сфері у Болгарії, звернути на цей випадок увагу і запобігти подібній провокації в національному ефірі. Чому я цитую вам так е, докладно цього Деляна Пієвського? Тому що саме його слова і стали приводом для того, аби радіоведучий болгарського радіо написав свій пост, а цей пост став у свою чергу приводом для того, аби пропагандисти звинуватили Україну в цензурі. Але коли ми читаємо оригінал того, що ж сказав радіожурналіст з болгарського радіо, то ми закидів на адресу України там не знаходимо. Отже, він говорить наступне, що Пієвський висловився проти участі посла Елеонори Митрофанової у ефірі болгарського радіо. Програмна рада болгарського радіо заборонила транслювати інтерв'ю з нею, і керівництво сказало, що між цими двома подіями немає жодного зв'язку. А що ви думаєте? Запитав радіоведучий свою аудиторію. Ну, ведучий також у своїх дописах говорив, що ніхто, ані депутат, ані міністр, ані прем'єр-міністр не можуть вказувати Суспільному радіо, що транслювати, що не транслювати. І це все, звісно, правильно, і ці слова насправді збігаються із заявою керівництва болгарського радіо, яку зробили шістнадцятого грудня. Там говориться про те, що інсинуації про цензуру є неприпустимими і спекулятивними, і болгарське радіо, як суспільний мовник, суворо дотримується принципів свободи слова, об'єктивності, незалежності медіаконтенту і професійних етичних стандартів. Насправді, рішення про те, щоби не транслювати ефір, зрештою ухвалило не українське посольство в Болгарії, навіть не народний депутат Пієвський, який проти цього висловлювався, ні медіарегулятор, якого закликали втрутитися в ситуацію, а ухвалило саме болгарське радіо. Його програмна рада оцінила і вирішила, що цей контент є недоречним в ефірі. Тому звинувачення російських пропагандистів у тому, що начебто Україна почала цензурувати медіа у Болгарії, є абсолютно висмоктаними з пальця і не відповідають дійсності.
Ну ось і все на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я раджу взагалі відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти у офіційних джерелах, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, все це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.